Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І хочу вам дещо показати, розказати. Так як, бачите, ключі в мене лишилися з дому. Відкіль ми приїхали з Херсонщини. І там в мене є теплички. Ми займалися городом, як то говориться, але війна. І ми переїхали просто-напросто з окупації на підконтрольну сторону, де є в нас, правда, мир. Мир — це просто, що ми не чуємо ознаки війни, так як ми чули 2 місяці були в окупації, чули це все. І вирішив ми поставити тут тепличку. Невеличку, правда, а така 6 метрів. Це ми тільки поставили, так попробувати, який у нас стьок буде, який буде, як то говориться. І матеріал, який ще у нас піде, отакі рейки. Буду пробувати трохи розсади, трохи огірок, люблю огірок. Ну і в тепличці краще, кажу, і приймається, і росте, і швидше буде. Плівку теж буду ще купляти, це все буде куплятися і накривати, звичайно, це все підготую так. Це ми просто пробне робимо, це все закопали стовпчики. Бачите, тут 40 метрів на 6. І отакі рейки будуть. Серед центральна 2,30, по боках метр 20. І у нас вийде отака тепличка. Можна трошки і на підвіс огірочка вкинути по центральних. Можна все помаленьку трохи посадити для себе, ну і лишнє можна і продати. Так як ми ходили на заготовку трохи ліса, це не крадене нічого. Це нам сказали піти робити просічку і прорубку на дорогах. Ми пішли і лишні такі стовпчики, які при самій дорозі росли дерева, позрубували, позрізували, почистили територію. Ну і вирішили поставити от таку тепличку. Будемо пробувати. Думаю, як все пробуєш, то воно все вийде. А не хто ніхто не робить, то, звичайно, як то говорять, під лежачий камінь вода не потече. Але одне. Зараз, як все подорожчало, звичайно. Ну і ми вирішили І по сайту, мабуть, і пленку виписати. Ну, цвяхи в магазині можна і різні, як то говориться, щоб прикрутити саморези. І будемо помаленьку робити. Накривати, ще раз говорю, як зима, такі стойки, я не кажу, що вони аж сильно. Ну, вони є акація, є і дуб. О, але вони самі ці можуть не витримати, я маю в виду, бачите, стойки можуть не перекладені не витримати. Ну, будемо давати ще й з рівних таких можна дати, бачите, теж витисати. Те, що не будемо давати, я буду в ході показувати і вам розказувати. І навіть де будемо заказувати плівку. Хоч одиничку, так як можна і просту одиничку боками прикрити. Ну, все то можна робити. І так можна перекривати, і так, і вдовж. Подивимося, яку ми плівку, звичайно, закажемо. Але треба все рівно робити. Стараємося, щоб повернутися. І ще щось лишилося наше там, щоб ми, як то говориться, добре-добре попрацювали, тому що ми городники, вміємо, от таке вміємо. Але можемо, як то кажеться, хто робить, той має. Переключаємося на різні. Оце наші вже дрова перерізані, сушаться. Це ми теж все зробили так, бачите. Тут скоріше сушиться. Ну і ще й, звичайно, лишилися отам. Ще чуть-чуть порізати. Рядом ми посадили цибульку. Бачите, і часник ще не вилазить, не укоріняється. Укоріняться укоріняється, я маю в виду, що не вилазить. Трошки кури, правда. Ну, без них теж. Бачите, вже і взялося. Але ще сходів, як то кажеться, зелені немає. Ну, це добре. Якраз до морозів воно укорениться. Сьогодні у нас 5 листопада. Ось така ситуація тут у нас. Ну і хочемо, звичайно, тепличку поставити. Тут в селі тепличок почти немає. Якщо мають одну-дві, так для себе невеличкі. Я одну показував. Жіночка для себе зробила. Займається і досі. Навіть вона посадила пекінку, як я Дав їй розсади трохи з касетної. Вона сьогодні приносила кілограма 1,5, непогана, набита дуже добре. Так як в мене під дугами не дуже, як то кажеться, сильно ще набивається, чи як, хоч садили одно. Ну, тепло є тепло. Тепло і вечором, і так. Воно, звичайно, краще в тепличках. Ну, балагани, бо вони не втоплюються. Ну, можна поставити і пічку. Це вже, якщо щось садити таке, щоб воно стоїть цього. А так для себе посадити весною, хоч ту саму на розсаду, чи щоб потім засадити собі. Чи навіть огірочка, помідора можна вкинути самому. Як вміємо вирощувати касетні. В касетах можна в касеті просто виростити і собі, як то говориться, посадити. Воно буде толк. Ще нам дали малину полана. Ми трошки посадили тут недалеко від хати, щоб розвести. Розвести, як вона прийметься, тоді можна дивитися, чи навіть їхати до дому, можна і викопати. Просто-напросто. А така в нас хата. Бачите, така в нас хата. Вже квіти наші. Наша пекіночка наливається. Пекіночка наливається, звичайно. Але, кажу, в тепличках була б вона краще і довше трималася. Квітки любимо. Дуже гарні. Бачите, різні. Це вже ми робили. Такі ромашки, бачите, і такі, дивіться, які гарні. Бачите, гарні які, різні. Бачите, як гарно. І чути якраз відбій наш у нас в селі. От так. Остальне будемо помаленьку показувати до накриття. Покажемо, скріпимо, як воно буде виглядати. А на кінці просто-напросто я вам. Це вже буде в лютому місяці, по погоді, в березні. Так як на зиму я нічого садити не буду, бо можуть бути сніги. Тоді я вже плівку буду накривати. На зиму тоді нема чого накривати, тому що не знати, які сніги будуть. Сніги ті планочки можуть поламати і все. А так, якщо буде навіть Можна плівку на зиму просто, щоб не боятись порвати, бо плівка зараз дорога. І так само воно може і конструкцію, хто має дерев'яну чи навіть желізну, крутити. Ну, якщо труби слабенькі, то краще, я думаю, на зиму можна і зняти плівку, весною накрити знову. Правда, хлопотний, але це воно стоїть того. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.